Відштовхування або падіння. Як подолати? Ну, треба долати. Тобто ми кожен раз на нашому шляху відчуваємо різні відштовхування дійсно та падіння, і це дійсно Творець спеціально робить такі стани для нас, тобто він спеціально нам дає такі вправи. Для чого? Для того, щоб розвинути в нас нове, більш сильне бажання. Для того, щоб ми могли вирости. Тобто, тому що ми не можемо знаходитись постійно в одному стані, в якомусь. Нам треба зміни. І це робиться саме завдяки відштовхуванням та падінням. Да? Тобто, є така навіть метафора в, в книзі Зоар, що Творець, ну це не тільки в книзі Зоар, це і в пісні пісней царя Шломо, царя Солома, Соломона. І там а, така метафора, потім це в Зоар перейшло, там така є метафора, що Творець, він наче цей олень, да, який а, тікає від тебе і тікає та озирається назад, щоб подивитись, де ти. Тобто він не залишає тебе постійно, а, а якби тікає від тебе, але дивиться, чи, чи йдеш ти за ним, чи ні. Тобто наша задача ось таким чином підходити до цього, тобто розуміти, що це все приходить від цього єдиного першоджерела. Наша задача його е, триматися максимально, і таким чином ми будемо розвиватися, розвивати свою внутрішню міць і самостійне бажання. Ось Отто питає, тобто кожна ситуація створена для нашого виправлення, але ми цього майже не відчуваємо. Ну, звичайно. Але коли ми займаємось е, кабалою, то ми, ми збільшуємо цю чуттєвість. Яким чином ми збільшуємо цю чуттєвість? В описі духовних станів є, ну там дуже, в принципі, все те, що в кабалі, в кабалі ми вивчаємо, це все ми вивчаємо духовні стани. Є там декілька, на, на яких можна нам зупинитись. І перші два терміни, їх треба запам'ятати, і це те, в принципі, з чим можна працювати. Є такий стан, який називається в кабалі панім, і є такий стан, який називається в кабалі ахораїм.
Панім – це значить лицем до лиця. І ахораєм – це значить бачити зі спини, тобто оборотна частина. Панім – це стан, в якому ми максимально наближені до зв'язку з Творцем, максимально наближені до е, контакту з ним. Це всі наші бажання та всі наші думки, які е, спрямовують нас туди, на наше джерело. Наше бажання займатися, да, там, почитати щось, зв'язатися з якимось, е, ну, може подивитись навіть якийсь кліп, чи урок, чи, чи зв'язатись і витратити свій час, якийсь свій ресурс на те, щоб присвятити себе заняттю та зв'язку з Творцем, це все плюс-мінус стосується ось цих кілім, тобто, іншими словами, сосудів, іншими словами, бажань та думок, які спрямовують нас на Творця.